Проведіть вечір зі своїми близькими. Цей набір вам в цьому допоможе. Він дуже легкий у використанні. Туди входять гелева та гіпсові суміші, клейонка, щоб не заляпати місце, і детальна інструкція, щоб вам було легко і зручно. Спочатку застеляємо наше робоче місце. У відерце наливаємо воду. Потроху засипаємо гелеву суміш і в той же час перемішуємо міксером або вінчиком. Не гайте час, коли замішали першу суміш. Якщо ви не впевнені, що зробите це швидко, візьміть охолоджену воду. Так у вас буде більше часу. Коли гелева частина замішана, беремося за руки та занурюємо їх. Трохи чекаємо, приблизно п'ять хвилинок, щоб застигло. Але час застигання буде залежати від температури в кімнаті. Ось так це виглядає, коли затверділо. Тепер нам потрібно замішати гіпсову суміш. Прибираємо зайве повітря та потроху заливаємо у форму, щоб гіпс потрапив в усі закутки. Це дуже захоплюючий процес, і ви неодмінно гарно проведете цей час з вашою близькою людиною. Залишаємо виріб застигати. Поки йде час, можна поділитися своїми враженнями та підготуватися до останнього етапу. Обережно перевертаємо форму та знімаємо відерце. По кусочках знімаємо гелеву частину. Не турбуйтеся, якщо в кінці є якісь пухирці або шероховатість. Це можна виправити, якщо готовий виріб обережно дополірувати жорсткою стороною губки. Ось і все. Це стане чудовим декором для вашої оселі.